Рекордна кількість учасників зібралась на півфіналі чемпіонату України з шахів серед юнаків та дівчат до 12 років. 156 гравців з 20 областей України змагаються за призові місця та участь у фіналі.
Ми раді, що цей турнір стає все популярнішим. Ми подали заявку на наступний рік. Будемо сподіватися, що Житомир стане традиційним місцем проведення цього турніру. Ну і це дозволить нам на наступні роки отримувати своїх чемпіонів.
Молоді шахісти змагаються на досить високому рівні. Деякі партії тривають близько 5 годин поспіль. Гравці занотовують ходи, вчаться на помилках та зазначають, що суперників не варто недооцінювати. Кожен сподівається на перемогу, а на запитання, чому саме шахи, відповідають впевнено.
Мені подобаються шахи, бо це інтелектуальна гра. Це як ж наше життя. Тут потрібно просчитувати на 5, на 6 ходів наперед.
Мне было интересно разные дебюты, учить задачи решать и какие-то комбинации придумывать.
Бо вони найкращі. І я люблю займатися шахматами, бо я вже третій розрядник.
Хочу стати мастером спорту.
Поки гравці розмірковують над наступним ходом, у холі батьки майбутніх чемпіонів стримують хвилювання.
Всі тут достойні, всі отримають свої результати. Хтось їде за першим, другим місцем. Ми приїхали особисто отримати перший розряд, підтвердити. Тому я думаю, що всі очікування дітей будуть, і батьки будуть довольні. І спасибі Житомиру за такий чудовий захід.
Суддя турніру має 50-річний стаж і пильно слідкує за розвитком подій.
Суддя має вивчати психологію гравців і взагалі психологію шахів. Для цього, щоб попереджувати всі ці конфлікти, робити все для того, щоб була повна профілактика для конфліктів на змаганні.
Турнір триватиме до 31 жовтня включно, а далі вихід у фінал та підкорення нових спортивних вершин. Юлія Парух, телеканал СК1.